І так, день два. Поки що мотивація, звісно, присутня, бо раніше я би вже злиняла при першій же можливості. А щоб цього не сталося, бо я себе, звісно, знаю, і я фіксую все на відео, це мій доказ того, що я реально хочу щось змінити в своєму житті. Сьогодні проснутися було набагато важче, ніж вчора, і ніж знайти мотивацію в перший день. Добре, що хоч є куди дітей збирати. Ну, а тут, якщо по-чесному, то я далеко не та дівчина, яка має п'ятиступеневий догляд за шкірою день і вечір. Для мене вмитися – це взагалі подвиг. Боже, ще кремом намажуся, то це взагалі свято. Тому для мене це також велика робота над собою.
А якщо ти така сама, то став лайк.
Бля, спортзал, ну це капздець, я його ненавиджу, але, на жаль, мої ляшки від мене нікуди не йдуть. І приходиться пахати, і пахати дуже жорстко, бо навіть як би мені не хотілося цього визнавати, але без спорту змін, особливо в мене, ніяких не буде. Тому, якщо ти хоч трошки знайшов в цьому відео себе, такий же лінивий, як і я, але хоче змін, став лайк і побачимося завтра.